Що ви бачите перед собою? Це моя сестра. Вона вже деякий час живе за кордоном, іноді приїжджає до мене. А коли ми на відстані, у нас з нею, можна сказати, є три основні види комунікації. Ми переписуємось, зідзвонюємось і іноді ми пересилаємо одне одному смішні відео і гроші. Ну, звичайні сімейні штучки. І якщо з переписками і зізвонами усе легко, то міжнародними переказами я ніколи в житті не користувався. Я вирішив розібратись в усьому цьому. І... розібрався? Це так легко, буквально пару годин, і я знаю абсолютно усе про міжнародні перекази. Вам я розкажу це за п'ять хвилин. Дивіться заставку, а потім сам сік. Отож, яким чином можна відправити гроші за кордон? Можна відвести гроші самому, можна попросити передати гроші когось, хто буде їхати за кордон, або зробити із купюр літачки і сподіватись на попутний вітер. Але це все нераціонально і більше схоже на челендж. Для переказу за кордон або навпаки потрібен лише ваш смартфон, а також приват двадцять чотири. Усі способи міжнародних переказів є у вашому мобільному банкінгу. Я ж казав, що це легко, а тепер і показую. Перше, що ви можете зробити, це надіслати або отримати гроші з картки на картку або з закордонної картки будь-якого банку у цілому світі. Наприклад, щоб отримати переказ з картки закордонного банку, вам достатньо в меню вашого приват двадцять чотири обрати переказ на картку, в полі з картки вказати реквізити картки відправника, а це номер картки, термін дії та сі ві ві-код. Оберіть картку для зарахування з гаманця приват двадцять чотири та вкажіть суму до зарахування. Усе це робиться в декілька кліків, тому вважайте кошти вже на рахунку та доступні одразу після здійснення переказу, а тобто миттєво. У Приватбанк ви можете обрати будь-яку з шести, з шести систем переказу коштів. Або будь-який зручний для вас сервіс. PayPal, реально будь-який, який тільки існує. Перекази можна здійснювати дистанційно через сервіси цих партнерів, але, звичайно, зручніше через додаток. Тому, до прикладу, ви можете зробити платіж Payoneer в своєму приват двадцять чотири. Гроші ви отримаєте одразу ж на свій рахунок. Це так само легко, як і свіфт перекази. Що? Я про них ще не розказував? Спокійно, розказую. Міжнародні платежі свіфт – це зручний спосіб отримати кошти від родичів і друзів, одержати виплату гонорару чи відправити кошти за кордон, за навчання, за лікування, аліменти або навіть оплатити товари критичного імпорту, призначених для оборони країни. Повний перелік дозволених категорій ви можете подивитися безпосередньо під час створення платежу. Отож, щоб створити платіж, натисніть сервіси, далі перекази та оберіть свіфт. Виберіть країну отримувача, валюту і суму вашого платежу. Далі заповніть реквізити або завантажте файл із ними, що пришвидшить ваш переказ. Натиснувши далі, ви успішно переказали кошти за кордон. Мої вітання!
Гроші надходять на рахунок протягом двадцяти чотирьох годин. Скажу по секрету, що майже кожен другий платіж зараховується протягом п'яти хвилин. Також Приватбанк підтримує послугу SWIFT джі пі ай, що збільшує швидкість, забезпечує прозорість здійснення платежів і дає можливість відстежувати ваш платіж онлайн. Тепер ви знаєте, як відправити SWIFT платіж. Щоб його отримати, вам потрібно знати свій IBAN. Не хвилюйтесь, це теж вже є у вашому смартфоні. IBAN – це ваш міжнародний номер банківського рахунку. Це стандартна система в державах Євросоюзу, що спрощує операції між банками різних країн. Щоб отримати SWIFT-переказ, вам потрібно скинути відправнику свій IBAN. Він складається із двадцяти дев'яти символів. І я одразу попереджаю, їх не треба вчити на пам'ять. Просто заходите на головному меню у сервіси, обираєте перекази, потім SWIFT і реквізити, або ще легше. Виберіть в застосунку будь-яку вашу картку, натисніть на іконку аркушу паперу і оберіть реквізити для SWIFT переказу. І все, повірте, гроші на ваш рахунок зараховуються швидше, ніж я усе це розповідав. Хіба не диво? Як бачите, міжнародні перекази – це майже так само, як перекинути з картки на картку. Базова фінансова грамотність робить навіть такі речі, як міжнародні платежі, дуже простими. Тому підписуйтесь на цей канал, тут є ще безліч корисних порад. Також можете скинути це відео своїм близьким та друзям, щоб вони навчились так само легко, як і ви. До зустрічі!